Вітаю всіх на каналі Green Street, а саме в 33-му щомісячному відеоогляді по інвестиціям у фондовий ринок та криптовалюту. І як завжди, щось цікаве відбувалося на фінансових ринках, і про це все по черзі. Розпочну, звісно ж, по традиції з порівняння мого портфеля з акціями, тобто довгострокового портфеля і публічного портфеля з акціями, який я веду відкрито, і з порівнянням з еталонами фондового ринку, такими як S&P 500, Dow Jones і NASDAQ 3Q. Даний графік, який ви бачите на екрані, нагадую, що стоїть річний таймфрейм, тобто вираховується результативність за рік. І, звісно ж, сюди враховується результативність обох портфелів. І так, S&P 500. Бачимо, що на 28 листопада, тобто це вже був крайній торговий день в листопаді, і S&P значно відстає від мого портфеля з акціями аж на цілих 17%. Далі Dow Jones, індустріальний індекс. Dow Jones відстає на 22%. Тобто бачимо, що феноменальне лідерство, можна сказати, в мого портфеля і змагання, яке продовжується з NASDAQ 3Q. Бачимо, що вже в цьому місяці уже NASDAQ відстає від мого портфеля з акціями на 8%. Нагадую, що минулого місяця NASDAQ був попереду. І перед тим місяцем теж, тобто 2 місяці поспіль, NASDAQ був попереду. Бачимо, що цього разу вже мій портфель з акціями вирвався вперед і, як я й говорив раніше, все реально, якщо над цим працювати. А тепер перейдемо до безпосередньо цікавих змін. А саме в листопаді публічний портфель отримав профіт по компанії ESRG. Пост, який я опубліковував 11 листопада у своєму телеграм-каналі, бачимо, що закриваю позицію в дрібних акціях компанії Intuitive Surgical. ESRG компанія досягла моїх очікувань на ринку, прибуток 19,96%. Даний пост я опубліковував у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь на телеграм-канал, не пропускайте цінну інформацію. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Далі я перейшов на платформу Finviz, де я записую статистику по інвестиціям у фондовий ринок, а саме у публічний портфель. Бачимо, що ESRG вже немає в портфелі.
На даний момент в портфелі компанія AppLovin Corporation, Blackstone, Salesforce і Oracle. Бачимо, що по відкритим позиціям портфель на даний момент знаходиться в мінусі, це мінус 13,5%, але не забуваємо про те, що і пам'ятаємо, звісно ж, про те, що в цьому році вже публічний портфель отримав профіт від декількох компаній, а саме таких як Palantir Technologies PLTR. По даній компанії я фіксував профіт два рази. Потім Tesla, теж два рази фіксувався профіт по даній компанії. І по разу BX Blackstone, компанія, яка на даний момент вже другий раз знаходиться в портфелі. І по разу був профіт зафіксований по таким компаніям, як Google і ESRG. Тож, продовжуємо інвестувати. Даний мінус — це всього-навсього тимчасова подія, бо саме фінансові ринки так і побудовані на падіннях та зростаннях. Тож, по фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходжу на платформу CoinMarketCap, де я записую статистику по інвестиціям вже у публічний портфель, а саме в криптовалюту. Цього місяця я вирішив додати, так сказати, довгострокову позицію в публічний портфель, а саме біткоін. Звісно ж, без нього ніяк на цьому ринку, так як біткоін по капіталізації займає практично половину всього крипторинку. Тож, куди йде біткоін, звісно ж, туди йде 99% всіх альткоїнів, мемкоїнів, щиткоїнів і всіх монет, які є на криптовалютному ринку. І так, щодо змін у портфелі, 10 листопада були усереднені позиції по монетам SUI, DIA, Doge, Vive. Даний пост я, звісно ж, опубліковував у телеграм-каналі. І 17 листопада бачимо, що я приймаю рішення купити біткоін BTC в публічний портфель. Середня ціна входу 95 545 доларів за один біткоін. BTC – це довгострокова позиція, на даний актив буде завжди знаходитись у портфелі. Бачимо, що я вирішив все-таки додати біткоін. Давно над цим думав, І врешті-решт вирішив все-таки додати його до публічного портфелю. І вже 25 листопада, практично в кінці місяця, було ще одне усереднення по монеті Боме. Звісно ж, теж пост у телеграм-каналі. Усереднюю позицію по монеті Боме. Бачимо, що на момент усереднення монета знизилась від середньої ціни закупки до мінус 79%. Звісно ж, це хороший шанс усереднити позицію і отримати ще більший профіт. Да, я знаю, що всі вже зачекалися того альтсезону, коли він буде. Як я й говорив раніше, його штучно затягують, щоб, так сказати, вимити, висадити і вибити, і, так сказати, ліквідувати як можна більше позицій, що ф'ючерсних, що, звісно, й спотових позицій трейдерів, що, звісно ж, ринок активно й робить. І так, публічний портфель. На даний момент публічний портфель в мінусі наполовину, практично, навіть трошки більше, 51,94%. Загальна базова вартість, це тобто інвестовано в публічний портфель 741 долар і 72 центи. Нагадую, що максимальна інвестиція буде в 1000 доларів. Як завжди, незважаючи на всі качелі, так сказати, на ринку і усереднення, Суї залишається в лідерах, аутсайдер Мюро. Далі по історії розвитку портфеля бачимо, стоїть таймфрейм, тобто максимальний з самого початку і до сьогоднішнього дня. Бачимо, портфель дещо трошки просів, було зростання, а потім портфель знову маніпуляція на ринку, і портфель почав просідати. І, звісно, безпосередньо по монетам. В зеленій зоні у нас три монети: Sui, Quant і Doge. Біткоін, бачимо, має мінус 5%. Далі всі монети в червоній зоні. Звісно ж, закриває, так сказати, список знизу Muro, як я вже й говорив раніше. Тож, в очікуванні альтсезону усереднення позицій буде.
По біткоїну подивлюся по ринку, як буде все проходити, можливо, ще доберу. По всім іншим монетам теж будуть усереднення. Тож слідкуємо за новинами в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео, тож не пропускайте цінну інформацію. А для того, щоб розпочати інвестиції у фондовий ринок та криптовалюту, для цього треба, звісно ж, відкрити для фондового ринку брокерський рахунок, а саме в компанії Interactive Brokers. Посилання теж буде в описі цього відео. І, звісно ж, криптовалютний рахунок на любій криптовалютній біржі. Посилання на ті біржі, через які я інвестую, будуть в описі цього відео. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам профітних і прибуткових інвестицій. І до наступних зустрічей в ефірі.